Неймовірна цифра тисяч квадратних кілометрів, які підлягають розмінуванню, нам вже нами зафіксовано, а після деокупації, відповідно, буде зроблено аудит землі і води. І на сьогоднішній день, ви знаєте, часто бувають ситуації, коли навіть водні міни, морські міни потрапляють на пляжі і не тільки України. Тому сьогодні, коли ми говоримо про підтримку Королівства Данії, це обладнання, це роботи, які плавають і мають відповідні сенсори, і спроможні знаходити ці міни, їх фіксувати і, відповідно, давати сигнал далі вже саперам для розмінування. Друге – це обладнання для розмінування, тобто не тільки ідентифікація і встановлення і фіксація, а й одночасно можливість далі розміновувати. Ви знаєте, що величезна експертиза компанії, фонди, які представляють Королівство Данії, вони давно вже працюють, починаючи з 2014 року у нас на території України. Тому об'єми і задачі величезні. У нас існує національний орган, який утворений відповідно до закону парламенту. Сьогодні розмінуванням в Україні займаються, по суті, дві інституції. Тобто так зване оперативне... Я зараз кажу про гуманітарне розмінування, я не кажу про військову компоненту, це окремо, це Збройні сили, відповідно, роблять, виходячи з завдачі, яку ставить Генеральний штаб або командування. А кажу, коли ми кажемо про гуманітарне розмінування, все одно у нас ДСНС є лідером гуманітарного розмінування, але вони роблять оперативне розмінування. Тобто, мовно кажучи, звільнили території, треба розмінувати лінію електропередач, щоб далі прийшло Міністерство енергетики і подало електрику в населений пункт. Або щоб прийшло Міністерство інфраструктури і забезпечило рух транспорту по дорогах, тунелях і так далі. І друге – це ДССТ, Державна служба спеціального транспорту, яка знаходиться в підпорядкуванні Міністерства оборони, яка теж має відповідно спроможності, так само тунелі, мости, переправи і так далі, і так далі. Але це все оперативне розмінування. А повномасштабне розмінування того ж самого аграрного сектору, коли наші фермери благають, розмінуйте поля, щоб ми могли сіяти, ми могли вирощувати свої культури, відповідно наповнювати магазини їжею. Тому у нас задача величезна, буде утворено, вже є міжвідомча робоча група, яку очолює перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки пані Юлія Свириденко, оскільки вона, як міністр, який в першу чергу розуміється на економіці, вона розуміє, які галузі є пріоритетними, нагальними з точки зору великих об'ємів розмінувань. Тому досвід Королівства Данії і не тільки нам буде потрібен як експертиза, як навчання наших саперів. В наших планах утворити наш з вами потенціал, мінімум 5 тисяч фахівців нам треба в Україні, українських фахівців, які будуть займатися розмінуванням. І це з розрахунку, що ще будуть приходити оператори з інших країн.